ФРС знизила ставки, але Пауелл створив невизначеність для ринків. Федеральна резервна система США зробила очікуваний крок, знизила ключову ставку на двадцять п'ять базисних пунктів до діапазону три з половиною — три цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, намагаючись підтримати економіку на тлі стійких споживчих витрат і бізнес-інвестицій. Голова ФРС Джерома Пауелл одразу охолодив ентузіазм ринків неоднозначними коментарями на засіданні комітету з операцій на відкритому ринку. Інфляція трохи вища за цільовий рівень в два відсотки. Ризики її зростання спрямовані вгору, зайнятість слабше, а житловий сектор залишається слабким. Немає безризикового шляху для монетарної політики, заявив Пауелл, натякаючи, що подальших знижень у двадцять шостому році буде максимум одне до завершення його терміну в травні. Експерт CoinBrew Нік Пукрін розкрив карти: у двадцять шостому фокус на ліквідності ФРС і балансовій політиці. Quantitative easing – кількісне пом'якшення – це монетарна політика центробанків, коли вони друкують гроші для купівлі облігацій та активів, стимулюючи економіку, знижуючи ставки та підвищуючи ліквідність. Його не запустять, доки все не почне ламатися. Це гарантує волатильність і біль для крипти. Навіть анонсована покупка казначейських векселів не врятує від хаосу. Трамп уже розігріває наступника Пауелла. Президент тисне на агресивне зниження ставок, аби розкрутити економіку перед виборами.